Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати Біблію, досліджуємо книгу пророка Єремії. Сьогодні у нас 6 розділ. Читаю з першого вірша. «Утікайте, діти Він'яміна, геть з Єрусалиму, дайте трубою сигнал тривоги в Текої і подайте знак із Бет-Гакерема, тому що з півночі насувається велике лихо руйнування». Отже, 6 розділ починається з слів того, що Бог дає пораду, що треба робити євреям. Він каже: діти Він'яміна, тікайте геть з Єрусалиму. Нам може видатись ця фраза дивною, тому що Єрусалим знаходився в момент ось цієї історії Ізраїля на території Юдеї, юдейського коліна, але коли євреї прийшли тільки в землю обітовану і ділили жеребкуванням цю територію, то якраз те місце, де знаходився Єрусалим, воно випало для коліна Він'яміна. Тому Бог і звертається до них саме таким чином. І згадуються два міста. Дайте сигнал тривоги в Текої, це одне із приміських до Єрусалиму місць, з якого, якщо засурмити, то можна почути. А подайте знак Бет-Гакерема, це місто, яке знаходилося трошечки на південь від Єрусалиму, але воно знаходилось значно вище, ніж сам Єрусалим, і тому, якщо подавати сигнал тривоги у вигляді багаття, щоб дим піднімався, то звідти можна було це все побачити дуже добре. Другий вірш. «Вродливу й випущену дочку Сіону я спустошу». Тобто Бог говорить, звертаючись до Єрусалиму, як до вродливої і випущеної дочки, як до прекрасної пані. І він каже, що він з нею зробить? Він каже, що він її спустошить. До неї прийдуть пастухи зі своїми отарами, поставлять на ній довкола намета, і кожний пастиме на своєму наділі. Третій вірш нам може здатися дивним, тому що пастухи приходять пасти там, де є поля. Отари ніколи не пасуть серед міста. Але тут ми можемо побачити от певні два таких пояснення. Перше, це те, що від Єрусалиму не залишиться каменя на камені. І вся його територія, вона буде до такої степені занедбана, що вона просто перетвориться на пасовисько. І тому Бог каже, що пастухи прийдуть зі своїми отарами, поставлять намети, в яких вони будуть жити і пасти. Другий рівень пояснення можна дати так, що під пастухами маються на увазі полководці, які обступлять Єрусалим з усіх сторін, і вони свої отари, тобто свої бойові загони, вони будуть посилати на це місто, на Єрусалим. «Підіймайтесь проти неї на священну війну, вставайте, щоб ударити опівдні. Горе нам, адже день закінчується і простягаються вечірні тіні».
Четвертий вірш – це заклик від Бога вже не до євреїв, а до тих, хто є їхніми ворогами. І Бог каже: підіймайтесь проти неї, тобто проти дочки Сіону, проти Єрусалиму, на священну війну. І ці слова можуть нам здатися дивними. Як це Бог може об'явити священну війну проти свого народу? Насправді, в історії євреїв і взагалі в біблійній історії ми можемо побачити декілька священних війн. Священна війна – це тобто війна, на яку право дає сам Бог. Коли Бог каже, що це моя воля, щоб ви винищили цей народ. Наприклад, священною війною була війна євреїв проти мешканців землі Ханаана, коли вони заходили в цю землю і воювали. Чому так? Тому що ті гидоти, те ідолопоклонство, яке чинилося в землі Ханаана, воно вже досягло такої межі, коли Бог не міг терпіти. Тому Бог вводить якраз євреїв в цей час історії, і він наказує їм знищити все, що там живе. Але пройшло вже 1000 років, і євреї самі стали такими самими, як і ті мешканці, які жили до цього. Вони не слухали Бога, вони чинили багато гидот, вони впали в ідолопоклонство, і тому Бог об'являє священну війну проти самого єврейського народу, незважаючи на те, що це боговибраний народ. Вставайте і рушімо, вночі зруйнуємо її палаци, адже так говорить Господь Саваот. Зрубуйте дерева і насипайте проти Єрусалиму вал. Це те місто, яке має бути покаране, бо воно сповнене насильства. Бог закликає рубати дерева, насипати вали, тобто робити певні споруди для того, щоб можна було потрапити на територію міста, яке було укріплене стінами, треба було насипати вал. І Бог каже, чому місто повинно бути покаране? Бо воно сповнене насильства. Як криниця утримує холодною свою воду, так і воно, місто Єрусалим, зберігає свіжим своє зло. Звідти доноситься лемент насильства і грабежів. Я постійно бачу там біль і страждання. О, Єрусалиме, схаменись, щоб я не відвернувся з огидою від тебе, і щоб я не зруйнував тебе, перетворивши тебе в незаселену землю. Бог продовжує казати, дорікати євреям, що місто Єрусалим наповнене насильством. Це приносить біль і страждання не тільки для мешканців самого міста і для юдеї, яка є на цей час, але це також біль і страждання для самого Бога, тому що йому нестерпно бачити, як серед його боговибраним народом відбуваються такі речі. І Бог, він все одно намагається сказати до Єрусалиму: схаменись, відвернись. І це дуже Важливий заклик Бога до всіх людей, які про нього знають, і ті, хто використовують Біблію для себе як приклади з минулого, що коли в народі починається грабіж, насильство, коли починаються такі дуже погані речі, і коли є загроза війни, то в першу чергу це те, що треба зробити народу, це схаменутись. Схаменутись, тобто зрозуміти, що вони коять. Якщо вони не зрозуміють і не навернуться від цих своїх гріхів, то тоді прийде покарання. Адже так говорить Господь Саваот: позбирайте уважно рештки Ізраїлю, як визбирують останні ягідки винограду. Ще раз протягну рукою по його галузю, щоб у цьому впевнитись. І Бог знову і знову використовує цей дуже яскравий образ того, що євреї – це є виноградник, да, Ізраїль – це є виноградник, він приносить свої плоди. І от Бог каже, що він ще раз протягне рукою по галузю для того, щоб повизбирувати останні ягідки, які забрались. Тобто Бог збереже певний остаток євреїв, а все інше буде спалене і знищене. До кого мені заговорити і засвідчити, щоб звернули увагу? Їхні вуха закриті і не здатні почути, адже Господнє слово стало для них предметом глузування, вони не відчувають у ньому задоволення. 10-й вірш – це фактично крик плачу, <clears throat> який говорить сам пророк. Він каже, до кого мені заговорити, щоб звернули увагу. Тобто, незважаючи на ту проповідь, яку пророк говорить, люди не бажають його слухати. І що найстрашніше, тут він пише, їхні вуха закриті. В оригінальному тексті написано, їхні вуха не обрізані. Тобто необрізане вухо – це вухо, на якому перепонка знаходиться, і людина взагалі не чує. Тобто, скільки б, це, звісно, все образи, це не в прямому сенсі говориться, але скільки би пророк не говорив до цих людей, поки не обріжеться їхнє вухо, поки вони не почнуть чути, вони не зрозуміють, що Бог хоче від них. І от остання частина 10-го вірша написано, адже Господнє слово стало для них предметом глузування, вони не відчувають у ньому задоволення. Бог дав нам своє слово не тільки для того, щоб відкрити нам історію людства, те, для чого Він сотворив цю землю, не тільки щоб повідати нам про Месію, але й для того, щоб ми отримували задоволення, читаючи Його Слово. Так, наприклад, в Псалмі першому написано, що блаженна людина, яка не ходить на збори нечестивих, але в законі Господнім, про закон Господній вона розмірковує вдень і вночі, отримуючи від цього насолоду. Ми повинні навчитися читати Біблію як лист від нашого Небесного Батька. Той лист, який ми будемо читати дійсно з задоволенням, вникаючи в кожне-кожне слово. Але, на превеликий жаль, євреї, вони перестали відчувати від нього задоволення і навпаки вони почали глузувати.
Це те, що ми можемо побачити і в сучасному світі дуже часто люди, які називають себе атеїстами або які дуже сильно вірять в науку, так звану, вони, не розмірковуючи над Словом Божим, вириваючи деякі місця із контексту, вони глузують з нас, намагаючись тим самим принизити і самого Творця, який написав це слово. А до таких людей потім прийде те саме, що прийшло і до євреїв. З 11 читаю вірша. «Я сповнений Господнього гніву, і мені важко стриматись. Він, гнів, вильється на дітей, що на вулиці, як і на зібраних разом юнаків, тому що всі будуть захоплені в неволю разом з людьми середнього віку, чоловіки з жінками, навіть ті, що досягли похилого віку». Пророк бачить вже наперед, він каже, що Господній гнів вильється, і гнів Господній не буде перебирати, чи ти винний, чи ти не винний, чи ти молода людина, чи людина похилого віку. Бог через пророка каже, що всі отримують покарання. Їхні оселі належатимуть іншим разом з їхніми полями та жінками. Адже я простягаю свою руку на мешканців цього краю, говорить Господь. Оскільки всі, починаючи з їхнього найменшого і до найбільшого, прагнуть незаконної наживи. Так само всі, від пророка й до священника, ошуканці. Вони лікують рани мого народу недбало, говорячи «мир, мир», тоді як миру немає. Чергова порція повчання від пророка. І він каже про що? Про те, що край буде зруйнований, поля і жінки відійдуть загарбникам. І чому це станеться? Тому що всі від найбільшого і до найменшого, тобто абсолютно все суспільство, воно вже прогнило наскрізь. І от вони, як тут написано, прагнуть незаконної наживи. Про що йде мова? В цей період історії Ізраїль, він знаходиться на межі війни. Він бачить, в принципі, що ворог сунеть із півночі, і вже скоро може наступити момент ось цей поганий. Але вони не змінюються. І навпаки, навіть в цей момент, коли їм вже от-от загрожує дуже серйозна небезпека, про що люди думають? Про незаконну наживу. Всі шукають, як би обагатитися, як би заробити собі в незаконний спосіб фінансів. І знаєте, ці слова, вони дуже сильно перегукуються із, на превеликий жаль, із сучасною Україною. Тому що для когось війна, для когось смерть і страждання, хтось молиться за своїх рідних, хтось іде на фронт воювати. Але, на превеликий жаль, дуже велика частина суспільства намагається на цьому, на війні, просто обагатитися. Заключають неправильні договори, контракти і всяке таке. І на превеликий жаль, ми маємо таку ситуацію. Тому ми дуже схожі з цією картиною, про яку ми читаємо в Єрусалимі в VI столітті до Різдва Христового. І ще один важливий момент. Написано так само: всі від пророка і до священника ошуканці. Бог посилає пророків, Бог зробив інститут священства для того, щоб говорити до людей, для того, щоб священники представляли народ перед Богом, а Бога перед народом. Але ось ці дві категорії людей, вони, як написано, лікують рани мого народу недбало. Вони проголошують, що буде мир, мир, але миру немає, тому що вони забули те найважливіше. Пророки почали ставати лжепророками в першу чергу. Вони за свої пророцтва тільки шукають вигоди. Священики так само, замість того, щоб дійсно виконувати волю Божу. Невже вони не засоромляться, творячи гидоту? Але ж вони зовсім не знають, що таке сором, і навіть не червоніють. Тому вони впадуть між полеглими, спіткнуться, коли надійде година мого покарання, говорить Господь. Так, 15-й вірш, Бог каже, що люди забули, що таке сором. Тобто вони заглушили свою совість, совість тільки хоче чинити непотребство, совість хоче наживи незаконної і все інше. І вони не слухають. І тому Бог каже, що вони будуть, спіткнуться разом з полеглими. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтесь про стежки відвічні, де дорога до доброго, нею йдіть, і знайдете спокій вашим душам. Але вони відповіли: не підемо. 16-й вірш, так само дуже яскравий, він нам говорить про те, що Бог каже, подивіться на свою історію. Це дуже важливий момент. Історія Ізраїля – це найкращий посібник від Бога, як треба чинити і як не треба чинити. Тому що в історії Ізраїля були яскраві моменти, коли вони виконували волю Божу, коли вони йшли разом з Богом, їх супроводжували чудеса. Вони перемагали, вони процвітали, їхня країна збільшувалася, і це було добро. І от Бог каже, подивіться, як ви жили і до чого це призводили. І навпаки, є історія Ізраїля, яка показує, що коли народ відходив від Бога, впадав в язичництво, впадав в ідолопоклонство, коли чинив дуже погані речі, не хотів слухати Бога, то тоді відбувався занепад. І, мабуть, найяскравішим прикладом може бути історія Північного Ізраїльського царства, яке відріклося від Бога, впало в ідолопоклонство, і воно завершило свою історію приблизно за 100 років до ось подій, про які ми читаємо. Але, як написано, але народ сказав, не підемо, не хочемо ми йти дорогою Божою. Тобто, ще один важливий момент, Бог не карає людей просто так.
Ми знову і знову про цю думку говоримо, але Бог карає людей за те, якою дорогою вони самі обрали йти. Вони самі вибрали цей шлях, і тому, коли сказали, що не підемо дорогами Божими, то через це і буде покарання. Тоді я поставив над ними вартових, котрі б волали: прислухайтесь до голосу труби, але вони заявили: не будемо слухати. Під вартовими маються на увазі пророки, яких Бог посилав, а під голосом труби їхнє пророче слово, яке вони говорили для того, щоб застерегти людей. Так само, як труба застерігає про небезпеку, так само пророчий голос, він застерігає про небезпеку, яка насувається. Але що сказали люди? Не будемо слухати. Тому послухайте, народи, й дізнайся, громаду, що їх чекає. Слухай, уся земля, ось я спроваджую на цей народ лихо, як результат їхніх задумів, оскільки вони не зважали на мої слова і законом моїм знехтували. Так, Бог говорить, що покарання буде за те, що вони зневажали слова, законом знехтували, йшли проти Бога, і тому буде лихо. Навіщо мені принесені із Шеви ладан та запашна тростина із далеких земель? Ваші всеспалення мені не подобаються, ваші жертви неприємні мені. А от 20-й вірш, він робить дуже серйозний виклик як для євреїв того часу, так і для нас, сучасних християн. Дуже часто ми вважаємо, що для Бога важливі наші якісь жертвоприношення, якесь наше служіння, якісь наші обряди, які ми робимо із року в рік одне й те саме, одне й те саме. Але Бог каже, мені не потрібна ваша запашна тростина, ну, тобто те, що використовувалось при кадіннях. Бог каже, ваші жертви мені неприємні. І виникає питання, як жертва може бути неприємною? Вся справа в тому, що Бог вкладає в поняття жертви і як ми, люди, сприймаємо ось це поняття жертви. Бог дав нам жертву для того, щоб ми задумались про те, що ми грішні і що ми повинні були принесені в жертву. Але Бог наказує нам принести в жертву тварину, для того, щоб ми розмірковували над тим, що нам не потрібно грішити, що нам потрібно прощення від Бога. Натомість люди дуже часто саму жертву ставлять на перше місце. Вони не зважають на свої гріхи, а кажуть: Боже, ми тобі заплатимо за наші гріхи жертвоприношеннями. Тобто іде принцип: ось тобі свічка, дай мені пиріжок. Ми тобі принесемо якусь жертву, але ти дай нам те, що нам потрібно. Але Бог каже, що йому такі жертви неприємні. Бог не хоче жертви заради жертви. Він хоче, щоб ми розмірковували над тим, як ми йому служимо.
Тому так говорить Господь: оце я кладу перед цим народом перешкоду, об яку спіткнуться батьки разом із дітьми. Сусід загине вкупі зі своїм ближнім. Так говорить Господь: ось надходить з північного краю народ, великий народ вирушає з країв землі. Вони міцно тримають луки й списи, жорстокі вони й безжалісні, їхні крики, як ревуче море. Вони мчать на конях і готові, як один, ринутись у бій з тобою, дочка Сіону. Коли ми почули вістку про них, то ослабли наші руки, нас охопила тривога й біль, наче в породіллі. Ось тут Бог спочатку розповідає, який цей народ з півночі, поетичними образами, так, що вони йдуть, які вони могучі, які вони потужні, що їхній бойовий крик, наче море, яке реве. І коли Бог дає ось цей опис того, які ці війська мчать, то 24-й вірш, він нібито від народу Божого, який їхній стан. Вони кажуть, коли ми почули про це, наші руки ослабли. Тобто народ Божий стає певним чином деморалізований. І ось це дуже важливий момент для сучасної України. Нам ні в якому разі не потрібно опускати руки. Коли ворог стоїть, коли ворог хоче, щоб ми здалися, коли він тероризує нас щодня і щоночі, ми повинні стояти в вірі, стояти, притримуючи руки нашої армії, що ми переможемо. Бо якщо ми опустимо руки, якщо ми станемо деморалізованими, то виповниться найбільше бажання нашого ворога, і тоді він може нас захопити. Не виходьте в поле і не йдіть на дорогу, тому що скрізь вороги з мечами, всі люди охоплені страхом. Дочко мого народу, огорни себе веретищем і валяйся у попелі, учини жалобу й плач, як за єдиною дитиною, гірко riдай, адже впаде на нас нещастя зненацька. І Бог, незважаючи на те, що він знову і знову каже про те, що народ буде покараний, але він знову і знову каже, вам потрібне покаяння, вам потрібно огорнутися веретищем, валятися в попелі і плакати перед Богом. Тому що якщо навіть в таких тяжких ситуаціях народ все-таки зміниться, навернеться, покається, то Бог може простити цей народ і явити своє чудо. Я призначив тебе випробувачем серед мого народу, аби ти, пророку, пізнав і випробував дорогу життя, якою вони ходять. Усі вони вперті бунтівники, постійні наклепники, тверді, як мідь і залізо, усі вони зіпсуті. Ковальський міх перестав дмухати, від вогню згорів свинець, надаремно плавильник пробував очищувати погане, так і не відокремилось. Їх називатимуть негодящим сріблом, тому що Господь їх відкинув. Амінь. Шостий розділ закінчується ще одною такою поетичною метафорою. Бог порівнює народ із залізом, так, з певною рудою, і що цю руду, якщо розплавлювати, якщо ковальський міх буде дмухати на неї, то можливо ж тоді все, що погане, воно википить, воно як шлак відійде і залишиться чистий метал, випробуваний вогнем. Ось цей образ, він часто зустрічається в Біблії, але Бог каже, що на превеликий жаль, навіть ось ці випробування, які приходять, вони приведуть до того, що покажуть, що народ є негодящим сріблом. Тобто там один шлак і немає нічого приємного для Бога. Ось таким був шостий розділ цієї дуже цікавої поетичної книги пророка Єремії. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь на канал, і нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!